Канал
Дитинко, засинай.
Кошеня Хвостик і хворий зайчик. Весняне сонечко тільки почало прогрівати землю після довгої зими. У саду біля будинку, де мешкало кошеня Хвостик, все прокидалося після зимового сну. З'явилися перші листочки, порозквітали примули, а в повітрі лунали радісні співи птахів. Хвостик весело бігав по саду, ганяючись за метеликами і насолоджуючись теплими променями сонця. Але раптом він збагнув, що чогось не вистачає. Дивно, подумало кошеня, зазвичай зайчик Вухань першим зустрічає весну своїм веселим сміхом та стрибками, а сьогодні його зовсім не чутно. Хвостик вирішив навідати свого довговухого друга. Зайчик жив у затишній норі під великим кущем бузини неподалік від грядки з морквою. Підійшовши до нірки, Хвостик обережно зазирнув всередину. «Аго, Вухань, ти вдома?» З темряви нірки долинув слабкий голос. «Хвостику, це ти? Заходь, будь ласка». Кошеня заліз до нірки і побачив свого друга. Зайчик лежав на ліжку з сухого листя. Його носик був червоним, а очі сумними. «Що з тобою сталося, Вухань?» – стурбовано запитав Хвостик. «Я захворів», – сказав зайчик і чхнув. «Мабуть, застудився, коли минулого тижня потрапив під дощ. Голова болить, в горлі першить, а з носа постійно тече. Я почуваюсь дуже слабким». Хвостику стало шкода свого друга. Він знав, наскільки активним і життєрадісним зазвичай був Вухань. «Не хвилюйся», – рішуче сказав кошеня. «Я про тебе подбаю. Що тобі потрібно, щоб швидше одужати?» Мама зазвичай казала, що для застуди добре допомагає теплий чай з медом і малиною, слабко відповів зайчик. Але малину я не запас на зиму, а мед потрібно просити у бджіл, які живуть у вулику на іншому кінці саду. Боюсь, я занадто слабкий, щоб туди дійти. Не турбуйся, я все принесу, пообіцяв Хвостик і побіг виконувати своє завдання. Спочатку кошеня побіг на пошуки малини. Він сподівався, що його здогадки вірні, і він віднайде малину у своєї подруги білочки Пухнастика. «Пухнастик!» – покликав він. «Мені потрібна твоя допомога». Білочка швидко спустилася з дерева. «Що сталося, Хвостику?» «Зайчик Вухань захворів, і йому потрібна малина для лікувального чаю. Чи не збереглась у тебе сушена малина з літа?» «Звичайно», – відповіла Пухнастик. «У мене є цілий запас, зараз принесу».
Білочка швидко залізла в своє дупло і принесла маленький мішечок з сушеною малиною. «Дякую тобі», – подякував хвостик і побіг далі. Тепер треба було дістати мед. Вулики знаходились на старій яблуні у дальньому кутку саду. Хвостик знав, що просто так взяти мед не можна. Треба було домовитися з бджолами. Біля вулика кошеня зустріла головна бджілка на ім'я Жужа. «Привіт, хвостику», – продищала вона. «Що привело тебе до нас?» «Жужу, мій друг, зайчик Вухань, дуже захворів, йому потрібен мед для лікувального чаю. Чи можеш ти мені трохи дати?» Жужа замислилась. «Мед – це наша їжа. Але якщо твій друг справді хворий, ми можемо поділитися. Тільки що ти нам даси натомість?» Хвостик розгубився. У нього не було нічого цінного для бджіл. Але раптом він згадав. «Я знаю, де росте найкраща липа в околиці», – сказало кошеня. «А ще я можу показати вам нову галявину з медоносними квітами, на яку натрапив минулого тижня». «Згода», – радісно продзвищала Жужа і дала хвостику маленький горщик з ароматним медом. З медом і малиною хвостик побіг назад до нірки зайчика. Але по дорозі він згадав ще про одну важливу річ. Потрібна була чиста вода для чаю. Кошеня побіг до ставка, де жив його друг каченя Крякуня. «Крякуня», – покликав він, – «чи можеш ти дати мені найчистішої води з середини ставка? Вона потрібна для лікування». «Звичайно, хвостику», – відповіло каченя і принесло води у великій мушлі. Нарешті у хвостика було все необхідне. Він повернувся до нірки вуханя і почав готувати лікувальний чай. Розвів багаття біля входу в нірку, поставив воду гріти, додав малину і мед. Коли чай був готовий, він поніс його зайчику. «Ось, випий це», – ласкаво сказав хвостик, подаючи зайчику теплий ароматний чай. «Це допоможе тобі швидше одужати». Вухань з вдячністю випив чай. Вже через годину йому стало трохи краще, а до вечора температура спала. Але хвостик на цьому не зупинився. Наступні 3 дні він щоранку приносив зайчикові свіжий чай, поживну їжу і просто сидів поруч, розповідаючи цікаві історії, щоб Вухань не сумував. «Знаєш, – сказав зайчик на четвертий день, коли йому стало краще, – я ніколи не забуду твоєї доброти. Ти не просто приніс мені ліки, ти подарував мені свою турботу і час.
А для чого ж інакше потрібні друзі? Посміхнувся Хвостик. Коли хтось із нас хворіє або в біді, ми завжди допомагаємо один одному. Незабаром Вухань повністю одужав і знову весело стрибав по саду. А всі мешканці саду, і Пухнастик, і Жужа, і Крякуня, були щасливі, що змогли допомогти. Вони зрозуміли, що разом вони можуть подолати будь-які труднощі. Мораль історії: справжня дружба проявляється не лише у веселі моменти, а й тоді, коли друг потребує допомоги.